Пам'ятаємо, перемагаємо! восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Це сумна і важлива дата, яка має нагадати всім нам про необхідність збереження миру на планеті та недопустимість війни. З дві тисячі п'ятнадцятого року Україна розпочинає нову традицію відзначати восьме травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Що ж позначає квітка маку в українській традиції? Маківка – це сонце, оберіг, краса, воля, хлопець-козак, гордість та смерть, а також скороминущість життя. Мак – це символ пам'яті у світі. У дві тисячі двадцять п'ятому році вісімдесят років перемоги у Другій світовій війні. Квітка маку в українській традиції позначається як символ пам'яті жертв війни. Вперше її використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминущості нашої перемоги і сьогодні. День пам'яті жертв фашизму – це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули в Другій світовій війні, мільйонів солдатів, яких фашистські лідери зіштовхнули один із одним, але ще більше мирних життів, які загинули під бомбами, від хвороб та від голоду. Дорогою ціною заплатили український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні.
Не зникає з пам'яті людської і не йде в забуття той самий великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. І наша пам'ять про ті часи – це лише маленька часточка великої данини пошани полеглим героям. Війна. За цим коротким і страшним словом згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей. На нашу землю війна прийшла раннім світанком двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. Мама мовчазно бліда, мов стіна, а тато поволеньки каже – війна. Як тільки ворог ступив на українську землю, мільйони піднялись, щоб дати йому відсіч, і кожен вірив у світлу перемогу. Саме такі слова, як у вірші, полум'яними виходили у серця всіх українців. А попереду було ще тисяча чотириста вісімнадцять важких днів і ночей. Дорогою ціною дісталась мужнім воїнам перемога, чимало їх полягло на фронтових шляхах, і пам'ять про них та їхній подвиг ніколи не згасне. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Яке ж гасло має дата восьме травня? Звичайно, пам'ятаємо, перемагаємо. Тому що кожен з нас має пам'ятати свою історію, щоб мати майбутнє. Україна входить до числа країн, найбільш постраждалих від фашизму в роки Другої світової війни, як від воєнних дій, так і від військових злочинів.
Прямі втрати населення, вбиті та померлі від поранень або голоду, зниклі безвісті складають понад вісім мільйонів осіб. Українці ж зустріли війну одними з перших першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а завершили одним із останніх другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У роки Другої світової війни з гітлерівською Німеччиною та її союзниками воювало близько семи мільйонів українців. Це надзвичайно великий внесок у перемогу над фашизмом. А давайте з вами зараз подумаємо, якою ви хотіли бачити нашу державу? Я з вами згодна. Найголовніше, щоб у нашій країні було мирне небо, щоб кожен з нас знав, що мирне небо над головою і спокій вирує в нашій чудовій державі. З Днем пам'яті та перемоги над нацизмом! Якщо наше відео було вам корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!